Вітаю, колеги! І пропоную вам відвідати методичний Must Have «Покрокова інструкція зі створення ефективних інтерактивних робочих аркушів», ІРА, як ми кажемо скорочено, який відбудеться шістнадцятого березня о шістнадцятій нуль нуль. Що ж таке Must-Have, хочу вам нагадати? Це англійський вираз, який означає те, що обов'язково потрібно мати. У контексті освіти чи методичної роботи цей термін вказує на ресурси, інструменти або підходи, які є критично важливими для досягнення успіху. Таким ресурсом, який дуже важливий в освітньому процесі, може бути інтерактивний робочий аркуш. Він може бути друкованим, він може бути і е, запропонований учням через якийсь ресурс. Але справа в тому, що це дуже затратно. Тому ми з вами поговоримо про те, як нам штучний інтелект допоможе генерувати робочі аркуші, а вже потім ми їх або друкуємо у форматі пі ді еф, або використовуємо їх у інтерактивних ресурсах. Зокрема, таким ресурсом є Kami, і учасникам Must Have будуть запропоновані бонусні відео про те, як працювати із ресурсом Kami. Окрім того, що ви отримаєте? Структуроване планування контенту, тобто практичні рекомендації щодо розробки логіки та послідовності завдань для інтерактивних аркушів. Також я вас познайомлю з найкращими сервісами для створення інтерактивних робочих аркушів, що забезпечують зручність інтеграції в навчальний процес. Також ви отримаєте поради щодо дизайну, тобто як швидко звичайний аркуш, наприклад, якщо ви просто його тримаєте у форматі Word, перетворити на цікавий, відносно яскравий і доступно візуальний учням. Тобто ми з вами поговоримо про те, як оптимізувати візуальне оформлення та додавати інтерактивні компоненти для підвищення ефективності. Також, власне, наш Must-Have пройде як покрокова практична інструкція від ідеї та концепції до тестування та впровадження, що дозволить вам побудувати інтерактивний робочий аркуш з нуля. Що ви отримаєте? Реальні кейси та успішні приклади. Переглянете приклади впровадження інтерактивних аркушів, які вже принесли значні результати у моїй практиці, тобто в освітньому процесі. Отже, для прикладу, у нас є одна тема – п'ятий клас, вплив людини на довкілля, минуле і сьогодення. Е, штучний інтелект з нашою настановою може згенерувати ось такий інтерактивний робочий аркуш, але ви бачите, що він фактично, можна сказати, є сирим. Власне, на Must Have я вам покажу, як з такого сирого аркуша створити робочий аркуш. Може бути ця тема розкрита ось таким чином. Це також існує ресурс для генерації ось такого типу аркушів, або ж Дуже знайомий вам ресурс, але чи можете ви йому правильно задати промпт? Може згенерувати вам ось такий робочий аркуш, тема та ж сама. Тобто ви можете генерувати одну і ту, ту саму тему у різних ресурсах, а потім уже обрати або один варіант, або скомпонувати і з кількох варіантів створити той аркуш, який підійде саме вам та вашим учням. Про це, власне, ми і будемо говорити на Must-Have. Адже ось такий робочий аркуш можна перетворити в ось такий. І він може роздрукуватися, а можна з ним працювати в Камі. І ми з вами це також спробуємо робити на Must-Have. Або ж ми маємо, наприклад, ось такий аркуш для уроків історії в восьмому класі. Він може перетворитися на ось такий. Ви бачите стриманий дизайн і разом з тим він відповідає тематиці даного аркуша. І учні із задоволенням у таких аркушах працюють. Окрім того, звісно, над дизайном ми будемо працювати в ресурсі Canva, і ви почуєте деякі лайфхаки та магічні секрети, як звичайний аркуш перетворити у досить достатньо е, візуально цікавий та доступний учням. І також ви отримаєте можливість бути зареєстрований у моїй школі, тобто як мої учні, і отримати безкоштовний доступ до преміум функцій Canva. Лишень потрібно вказати, що ви преміум аккаунту не маєте. І тоді в Canva ми спробуємо з вами перетворити звичайний такий аркуш ось в такий аркуш. Я покажу, яким чином і де можна знайти елементи для такого аркуша. Про те, з якими ми ресурсами будемо знайомитися, можна дізнатися із опису нашого Must-Have. Зокрема, це буде Magic School, Fobizz, Almanach, ChatGPT та Worksheet. Це новий ресурс, в якому ми научимося створювати ось такі інтерактивні робочі аркуші. Я вже провірила на практиці. Дуже цікаво учням працювати, власне, з таким форматом завдань. Окрім бонусного відео Камі «Робота з органайзерами ІРА тощо», ви отримаєте ще один відеоурок «Альманах ай і». Створюємо робочі аркуші, тести, гру Jeopardy. Отже, на Must-Have ви отримаєте не тільки теоретичні знання, а й практичні інструменти для створення ефективних інтерактивних робочих аркушів, що допоможуть підвищити якість навчання та залучення аудиторії. Приєднуйтесь до нас і дізнайтеся, як перетворити традиційний навчальний процес на захоплюючу інтерактивну подорож. До зустрічі, колеги!